Всім привіт. Продовжуємо за тему, що гребли мого брата теробороні, бо там був вибір або Десну на учобку до тероборони. Якийсь був друг, познайомив, казав, що ліпше. Коротше, треба просто, як я скажу, не лазьте, не шастайте, сука, переспіться, передивіться фільмів, переї... поїжте, відлежіться, відспіться, відсидіться дома. сім-десять днів, бо рейди, вони потім набирають певну кількість людей і все, втихає. Всюди один одному спілкуються на районі, той там курить, побачив в тому районі, там, там. Як базарять, то не налажте, не шатите, то не шатите, будьте добрі, зранку до четвертої, а ліпше до шостої години, бо це їхній графік робочий. Інформація провірена, з надійних каналів. Туди є що свої очі, вуха, як кажуть, ж такі. То, блядь, то сидіть, не лазьте, курва, купіть їди, блядь, сидіть в інтернеті, в тіктокі, нахуй, блядь. Перечекайте, потім полазьте своїх днів. Вони взагалі не мають по закону ніякого права, блядь, що ви не розумієте? Вони на страх діють, а ви на то ведетеся, блядь. І страхом твоїм притягуєте ці ситуації. Хто боїться, що когось загребуть Т Ц К, блядь, вертайтеся до мене, на. Я вам пропрацюю, правлю мовочок, нахуй, що вони вас заїбі. Не будете натягувати на себе цю свою матку. Всім намасте, на.